З першим днем літа багато хто очікує на стабільне тепло. Однак червень 2025 року здивує нестійкою погодою та доволі помірними температурами. За попередніми прогнозами, середньомісячна температура буде на 2 градуси нижчою за норму останніх років, а дощі турбуватимуть майже 3 тижні. 1 червня в країні переважатиме дощова погода. Денна температура триматиметься біля позначки плюс 18 градусів, а вночі буде близько плюс 13. З 2 червня по 4 погода трохи покращиться, хмари періодично розсіюватимуться, на небі з'являтиметься сонце. Денна температура підвищиться до плюс 22 градусів, а нічна знизиться до плюс 11. 5 червня ясна і сонячна погода, без опадів. Вдень буде близько плюс 23 градусів, а вночі температура опуститься до плюс 9. Із 6 по 8 червня триматиметься малохмарна погода з короткочасними дощами. Денна температура залишатиметься в межах плюс 23-25 градусів, а вночі – від плюс 10 до плюс 13 градусів. Найбільша хвиля опадів очікується з 9 по 13 червня. В ці дні температура повітря вдень досягне плюс 29 градусів, а вночі буде від плюс 14 до плюс 18. Місцями можливі грози. З 14 по 18 червня триматиметься хмарна, дощова погода з деякими проясненнями. Вдень повітря прогріватиметься до плюс 20, а вночі – до плюс 12, плюс 14 градусів. Невелике потепління спостерігатиметься 19 і 20 червня. Сонце періодично пробиватиметься крізь хмари. Денна температура до плюс 25, нічна в межах плюс 16. З 21 по 29 червня очікується чергування дощів і прояснень. Денна температура коливатиметься від плюс 20 до плюс 26 градусів, а вночі – від плюс 12 до плюс 15 градусів. Особливо вологими будуть 23, 24 і 25 червня, коли можливі зливи з грозами. Останні дні місяця, включно з 30 червням, також не обійдуться без дощу. Температура повітря вдень залишиться на рівні плюс 22 градусів, а вночі до плюс 15. Отже, червень 2025-го буде вологим і не надто спекотним. Сонце з'являтиметься, але ненадовго. Не забувайте про парасольку, вона вам стане у пригоді. Бажаємо вам гарного настрою, сонячних моментів і теплого літа. До зустрічі!